Добрий день, дорогі друзі. Ми з України, і ми продовжуємо з вами вивчати екологічні системи, тобто екосистеми. Ми з вами говорили на попередніх уроках про те, що на <clears throat> екосистеми, на організми, які живуть в екосистемах, великий вплив здійснюють різноманітні фактори. Фактори екосистеми, які впливають на життєдіяльність живих організмів, називають екологічними факторами, про які ми сьогодні поговоримо. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – екологічні фактори. І так, що ж таке екологічні фактори, або як їх називають екологічні чинники? Екологічні фактори – це усі компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми. Прикладом екологічних факторів є, наприклад, світло, температура, вода, взаємний вплив організмів одне на одного, тобто все те, що ми вчили з вами в курсі 5 і 6 класу. Чинники ці отримують назву екологічні лише в тому випадку, коли вони впливають на організм. Які ж існують екологічні чинники або фактори? В екології виділяють кілька груп екологічних чинників, які класифікують за дуже багатьма ознаками. Це й за походженням, вони бувають космічні і техногенні, за середовищем виникнення бувають гідросферні, атмосферні, біосферні, ґрунтові. За характером впливу на організм бувають фізичні, хімічні та біологічні. В залежності від особливостей змін навколишнього середовища бувають неперіодичні та періодичні. Але найпоширеніша класифікація екологічних чинників все-таки за природою впливу. А саме, за природою впливу всі екологічні чинники поділяють на три величезні групи. Це абіотичні чинники, тобто вплив на організм чинників неживої природи, біотичні чинники, тобто вплив на організм чинників живої природи, і антропогенні або антропічні чинники, тобто це прямий або посередкований вплив людини. Давайте розберемося з вами детальніше. Ось в цій таблиці ми можемо бачити різні групи екологічних чинників, їх три: це абіотичні, біотичні і антропогенні. Абіотичні поділяють ще на підгрупи, наприклад, абіотичні ділять на кліматичні, атмосферні, едафічні, тобто ґрунтові, гідрологічні та топографічні. Біотичні чинники поділяють на симбіотичні, нейтральні та антагоністичні. А антропічні чинники виділяють техногенні чинники, це, наприклад, хімічне, радіаційне забруднення навколишнього середовища. Далі антропогенні чинники – це безпосередній вплив людини, наприклад, вирубування лісів та полювання на тварин. Слід сказати, що ці чинники по-різному впливають на організм і, звичайно, впливають на його існування.
Ті значення чинники, які є найсприятливішими для життєдіяльності організмів, і за впливу яких спостерігається повноцінний ріст, розвиток і розмноження організмів, називають оптимальними чинниками, а самі значення цього чинника називають оптимумом. Ось на цьому графіку оцей оптимум, інтенсивність дії фактору, показаний зеленим кольором. Зрозуміло, що якщо дія чинників оптимальна, то вид живе, розмножується, росте, розвивається, процвітає і так далі. Ці значення утворюють зону нормальної життєдіяльності. Тобто оптимум – це нормальні сприятливі умови для життєдіяльності виду. Але, дивіться, є зони, які заходять за межі оптимуму. Вони позначені тут червоним кольором. Це так звані зони пригнічення або так звані стресові зони. За цих значень чинника організми живуть, просто живуть, але не ростуть і не розмножуються. І врешті-решт є у нас два крайні значення чинника. Це зона максимуму і зона мінімума. Як за зоною максимуму, так і за зоною мінімуму життя, що живого організму неможливе. Далі. Тепер поговоримо про таке поняття, як екологічна валентність або екологічна толерантність. Екологічна толерантність – це здатність організмів успішно протистояти дії зовнішніх чинників в певному інтервалі. Або, іншими словами, це адаптованість видів до певних умов існування. Кількісно ця валентність або толерантність охоплює діапазон між нижньою і верхньою межою від витривалості. Екологічна валентність, зрозуміло, що у різних видів різна. Наприклад, північні олені, яких ви бачите на слайді, можуть витримувати коливання температури повітря від мінус 55 до плюс 30. Що це означає? Що якщо температура падає нижче мінус 55, то особина гине. Так само піднімається вище плюс 30, особина гине. Але в оцих межах 55-30 оце і є та екологічна толерантність. Да? Це то є певний екологічний оптимум, за якого вид не тільки живе, а ще й росте і розмножується. А, наприклад, тропічні корали гинуть у разі зміни температури навіть на 5-6 градусів. Тобто у різних видів організмів оці межі, оця екологічна валентність, вона що різна. Далі. Тепер ми поговоримо про різні правила, про різні закономірності впливу екологічних чинників на організми. Перший чинник, який ми розглянемо, друзі, це обмежувальний чинник. Обмежувальний чинник. Значить, обмежуваний або лімітуючий чинник – це чинник середовища, який найбільше відхиляється від оптимальної дії серед всіх інших факторів і виходить за межу витривалості. Автором цієї закономірності є німецький хімік Юстус фон Лібіг. Юстус фон Лібіг проводив дослідження із рослинами, і він виявив, що якщо із усього набору хімічних елементів рослині не вистачає хоча б одного хімічного елементу, то рослина вже не розвивається повноцінно. Тобто, якщо навіть всі інші елементи, там, наприклад, калій, магній, кальцій вистачає, а хоча б одного не вистачає, то саме цей елемент буде що тим лімітуючим чинником, який унеможливлює нормальний ріст і розвиток організму. Якщо, наприклад, двох елементів не вистачає, то лімітуючим елементом, тобто обмежуючим, буде той, якого не вистачає більше. Да? Тобто його закономірність спирається на так звану діжку Лібіха. Про що говорить ця діжка? Подивіться, чітко видно, що ця діжка, вона має різні, складається з таких дощечок, і дощечки мають різну довжину. Так от, коли ми наповнюємо цю діжку, то вона наповнюється тільки до того рівня, да, до рівня тієї дощечки, яка найменша. А далі ж вода починає витікати і вже вище ж не набереться, ви ж розумієте, да? Тому саме ця дощечка виступає що тим лімітуючим фактором. Найчастіше лімітуючими факторами, безумовно, є вода, температура і їжа. Наприклад, життєдіяльність струмкової форелі обмежується вмістом кисню в воді, а життя північних оленів лімітується глибиною снігового покриву. Ще одну закономірність, ще один закон, на якому ми зупинимося, це закон толерантності Шелфорда. Ми з вами знаємо, що на організм одночасно впливають багато різноманітних чинників, і дію кожного з них можна подати у вигляді певної якоїсь схеми. Весь діапазон мінливості чинника, в межах якого можлива життєдіяльність організму, називають зоною екологічної валентності, про яку я говорив, або діапазоном витривалості. Вчений Шелфорд стверджував, що так само, як мінімальні значення чинника можуть обмежувати життєдіяльність організму, так само і максимальні. Тобто, що це означає? Це означає, що надлишок води, наприклад, коли ми поливаємо рослини, так само шкідливо діє, як і нестача води. Так? Тобто і мінімальні, і максимальні значення чинника, за якими життєдіяльність особи не стає неможливою, тобто вони гинуть, називаються межами витривалості. Розрізняють верхню і нижню межу витривалості.
Тобто у 1913 році американський зоолог Шелфорд у дослідах з комахами дійшов висновку, що як мінімальне значення чинника, так і максимальне є обмежуючим, тобто лімітуючим чинником існування живого організму. Далі, тепер поговоримо про таке поняття, як екологічна ніша. Так як кожен із вас за партою в школі має своє місце, так само кожен біологічний вид в екосистемі займає своє місце. Чим визначається це місце? Ну, наприклад, в школі ви для себе можете це вибрати місце самі, да, або для вас це місце може вибрати, скажімо, вчитель. В природі все набагато складніше. Да? Вид не може зайняти ту екологічну нішу, яку він захоче. Він займе те місце, де фактори сприяють існуванню цього виду. Да? Інакше кажучи, екологічна ніша – це умовне місце, яке займає в екосистемі вид, включаючи його положення в трофічних ланцюгах, включаючи його вимоги до факторів середовища і зв'язки з іншими організмами. Графічну екологічну нішу можна визначити як певну ділянку, подивіться, будь ласка, багатовимірного графіка, у якому кожна координатна вісь – це інтенсивність дії екологічного фактора. І на кожній з них відкладено певне значення, у межах яких можливе існування виду, тобто діапазон чого толерантності. На рисунку зображено двовимірну модель екологічної ніші, хоча вона може і тривимірна бути, і чотиривимірна. Чому? Да тут взято два чинники, які впливають на існування виду. Це температура, як бачите, і вологість. Да? Тобто береться оптимальне значення температури і оптимальне значення вологості. І бачимо, що вид поширюється тільки в межах певної температури і в межах певної вологості. Тому що це ті самі чинники, які обмежують існування даного виду. Треба сказати, що два види не можуть займати ту саму екологічну нішу досить довгий час. Чому? Та тому що раз вони знаходяться в одній екологічній ніші, значить, у них одні вимоги до чого? До екологічних факторів, а це значить, що неминуча конкуренція, і в результаті конкуренції один із видів неминуче загине. Для того, щоб уникнути цієї конкуренції, види зі схожими екологічними нішами розподіляють ресурси. Цей принцип отримав назву принципу Георгія Гауза. Наприклад, організм може проявляти активність в різний час доби. Наприклад, один організм активний вдень, інший вночі. Да, вони займають ось одну екологічну нішу, але вони не конкурують між собою, тому що з'являються в різний час. Причому це можуть бути організми, наприклад, хижак-жертва, принцип. Так?
Наприклад, організми можуть займати різні яруси в лісових екосистемах. Так, наприклад, ось на цьому малюнку ми бачимо розподіл різних видів лісових співунів в Північній Америці. Всі вони займають одну екологічну нішу. Умови існування в різних видів у них дуже подібні. Однак є один нюанс. Якщо ви подивитесь уважно на один малюнок, то ви побачите, що різні види співунів займають, мешкають і харчуються в різних місцях крон дерев в лісі. І тому конкуренції між ними що немає, і види виживають. Отакий принцип Гаузе суворо дотримується в більшості екосистем. Але в нього є і нечисленні винятками, і такими винятками є, наприклад, планктонний парадокс. І дійсно це парадокс, тому що про цей парадокс на сьогодні вчені пояснити не можуть. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з екологічними чинниками і з закономірностями їх впливу на існування живих істот в екосистемі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.